Знайшла якусь конструкцію. Хто зна, що це. Підкажіть мені, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі свої. Напишіть, що ви думаєте, що це таке. Бачите? Якийсь ілюмінатор. Щось таке дивне. Незрозуміло. Дивна штука. Вау! Що це таке? Дверцята. О, дверцята замкнені. Не відкриваються. А ну, тут є якась крутилочка. А ну зараз, може, відкриється. О, відкрила. Дивіться. Дивний якийсь пристрій. Так, зачиняємо, бо це не моє. Треба залишити так, як було. Все, я зачинила. Такі колищата дивні. Але ж бачите, воно ще й там на замку. Де воно, бачите? Мабуть, щоб його не вгнали, не вкрали. Бо така штука, вона кожному потрібна. Як гадаєте, що це таке? Напишіть мені, будь ласка. Дякую.